Тому кожен дивіться по своїй ситуації, так? Угу. Якась нова ситуація, важка, важка нова ситуація, якісь нові обставини. Що це за обставини? Час прийшов зіткнутися з якимись перепонами і одразу їх вирішити. Причому для чого це потрібно? Для справедливості це потрібно. Найближчий період часу ви зіткнетеся з якимись справами, задачами важкими, але ви повинні з цим зіткнутися, ви повинні як начебто перейти, зробити крок, вийти з якогось визначеного етапу життєвого, так, в новий зайти, оновити своє життя. Розумієте? Тому найближчий період часу ви будете вирішувати якісь важкі питання.